Ярослав, вітаємо з перемогою. Ну і що скажеш одразу по сьогоднішній грі?
Е, Дякую вам, е, дякую суперникам за чудову гру, дякую З С У, бо тому що сьогодні було, ну як можна сказати, сьогодні ночі було так е, голосніше, громче було, і дякую їм, що дали можливість сьогодні провести гру. Сьогодні гра була чудова, дякую моїм партнерам по- по команді, що виграли нарешті, бо тому що у нас були перші дві гри, це якісь відсічки, трошки не везло десь. Е, Дякую супротивнику, чудова гра була. Думаю, що ми порадили і чужих, і своїх вболівальників.
Ну, ти якраз сказав про нічні події, про сьогоднішню саме повітряну тривогу. Е, Але скажи е, чесно, е, вашій команді сьогодні вдалося виспатися? Тому що є таке е, враження, що сьогодні ваша команда виспалась трохи краще за суперника.
Ну, я думаю, що так, виспалась десь е, в. Я так думаю, що метро десь собі лежаки вони постелили та й виспались нормально.
Ну і е, сьогодні, от, е, після е, того, як рахунок е, став три нуль, е, я бачу, що змінився воротар у е, команди суперника. І чи не було такого, е, що може статися ситуація, яка була вчора у матчі за участі Тіолана, коли Тіолан поміняв голкіпера за рахунку один три, е, коли програвав, а потім, зрештою, він гру виграв?
Ну, я не знаю, суперник чудово грав при п'ятому, вони в своїй більшості використовували добре, катали. Ми трошки е, не зібрані, бо тому що ми десь фізично не дотягували до того рівня, який нам потрібен. І вони чудово катали. Я думаю, типу, якби їм трошки везло, бо тому що в них були і штанги, чудові моменти, то була б гра взагалі по-іншому. Сьогодні, як кажуть, футбольний бог на нашій стороні.
Дякую.
Дякую.